Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день і бачимо цей епізод, як один юнак, один чоловік приступив до Ісуса. Ну і найперше треба з цього витягнути і побачити, що він був багатий. Цей чоловік був багатий. Цей чоловік мав гроші, мав багато грошей, і в той же самий час він виконує заповіді. Він має багатство, але виконує заповіді. Тобто це багатство не скасувало того, що він виконує заповіді. Ось оце, власне, той випадок, коли людина притримується своїх принципів, притримується чеснот, і це багатство не, не змінює його. Не змінює його. Він не бреше, він дійсно виконує заповіді. Неймовірно. З другої сторони, він приходить до Ісуса, і хоча він спокушає його, бо там є щось, але він питає, що мені робити, щоб мати життя вічне? Чи ти, який маєш багатство, а багатство є різне, це багатство може бути не тільки гроші, це багатство може бути твої рідні, близькі, твоє здоров'я, твої таланти, дари, твоя робота, твій успіх, досвід, будь-що може бути твоїм багатством. Тобто тим, чим ти тішишся, радієш, ось, ось оце моє, оце моє. Твій комфорт, там будь-що, телефон, будь-що. То от, маючи це багатство, чи ти задумаєшся над тим, щоб мати життя вічне? Чи ти про це взагалі думаєш? То ось цей чоловік, маючи багатство, притримуючись заповіді, думає, як же ж то мати життя вічне? Чи я маю його, чи не маю його? Звичайно, він думав, що Господь зараз його похвалить і скаже, оце молодець! Слухай, ти і багатий, і заповіді виконуєш, та ще й дійсно маєш життя вічне. Чому? Бо виконуєш заповіді. Все має два плюс два сходитись. Однак, питає його Ісус, каже йому, слухай, виконуй заповіді, не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька й матір. Які заповіді вам це нагадує? Ще раз, не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька й матір. Що це нам нагадує? Ми це нам нагадує всім, яких скільки заповідей? Правильно, п'ятнадцять.
Десять заповідей. Які дав Мойсею хто? Ілля. Ні, Бог дав, правильно. Бог дав Мойсею ці заповіді. Написав навіть на кам'яних таблицях. Десять заповідей. То от, давайте подумаємо, чи тут є всі заповіді. Не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька й матір. Всі оці заповіді, які отут Ісус називає, вони відносяться до людини. Батька й матір, не кради, не вбивай, не чужолож, не свідкуй ложно. Всі ці заповіді, які говорить Ісус, вони є тільки до людини. Ісус не згадує, нібито забувся, і не згадує перші три заповіді, які є відносно Бога. Він каже, не робиш цього, не грішиш в цьому. Ну і що відповідає юнак? Все це я зберіг змалку. Ну неможливо після такого не похвалити. Цей чоловік не то, що багатий, значить батьки багаті, не то, що тепер дотримується заповіді, та він взагалі виріс в тому. Завжди виконував заповіді. Просто ідеал. Ідеал. Оце ідеальний чоловік, слухай. Ідеальний. Почувши це, Ісус сказав до нього, одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, роздай бідним і будеш мати скарб на небі, тоді приходь і йди слідом за мною. Що це виходить? Це виходить, що коли він виконує ці заповіді, не бреши, не кради і так далі, то він не має скарбу на небі. Виконує заповіді, такий молодець, а скарбу нема. І щось не сходиться. Тоді Ісус каже, продай те, що ти маєш, це багатство. І тут справа йде взагалі не про гроші. В цьому випадку про гроші, але Ісус дає нам більше і глибше розуміння. Він каже, слухай, оці твої гроші насправді є твоїм Богом. Богом твоїм є. Твої діти можуть бути твоїм Богом. Твій чоловік, дружина можуть бути твоїм Богом. Сусіди, знайомі, друзі, найкращі друзі, колеги можуть бути твоїм Богом. Більше того, твої добрі справи навіть можуть бути твоїм Богом. Тому тут Ісус говорить не про, що знаєш, ти багатий, тому це проблема в тебе. Не в тому проблема, що він багатий. Проблема в тому, що він своїх грошей, які чесно заробив, Зробив Бога. Ось в чому є проблема. Він, виконуючи заповіді відносно людей, не брешучи, не крадучи і так далі, він це робив не для Бога справжнього. Він це робив для себе. Ось я такий файний, я такий святий, я такий добрий, я всім помагаю, я маю чесно працюю і ще й всім роздаю. Мені точно гарантоване місце в раю. В раю. А для кого ти це робиш? Нащо ти це робиш? З якою мотивацією ти це все робиш? Яка ціль є, що ти це все робиш? І він робить для себе. Ось його Бог. Він сам є для себе Бог. Тому Ісус не просто не згадує ці перші три заповіді. Він практично йому показує. Слухай, мені нема сенсу говорити про ці заповіді, бо ти по факту перші три заповіді не виконуєш. Ти не виконуєш їх. І ви зараз можете подумати, так сказати, отець Василь, ну, це насправді дуже важко. Я й стараюся щось, та й молюсь, та й йду до церкви, та й до сповіді, та й помагаю іншим. Ну, та роблю, і добрі речі роблю. Ну, то як я ще це й маю робити, не просто робити, а я це ще й маю робити для Бога, на Його славу, а не для себе. Ну, то це майже нереально. Ну, як так зробити? Як це відфільтрувати? Ну і послухайте, ваші питання то саме, що учні запитали. Ті, що слухали його, або учні збоку тако стояли і дивились на всю цю розмову. Цього чоловіка багато з Ісусом. Вони тако дивились і були просто, не знали, що, як реагувати. І вони кажуть, хто ж тоді може спастися? Хто, якщо цей чоловік, якого не зіпсували гроші, на перший погляд, який помагає ближнім, нічого, все добре, все ідеально робить. А виявилося, що він не святий, то якщо вже цей ідеал не святий, ну то що нам казати? То хто тоді може спастися? Ну, Ісус відповідає, неможливе в людей, або в іншому Євангелії там пише, для людей це неможливо, але для Бога все можливо. Стоїть питання так, що я, які би благі добрі наміри не мав, як би я не хотів оці всі добрі речі робити, то я їх, якщо буду робити сам, то я їх буду для себе робити. Треба говорити так, як є.
Я не можу без Бога безкорисливо робити добрі речі. Я для себе їх буду робити. Але якщо я кажу, Боже, я потребую Тебе, Ти будь в мені, Ти роби ці речі через мене. О, це друга справа. Я сам не можу їх зробити ідеально добрими. Але Ти, який в мені, Ти зробиш так, що я їх буду робити не для себе, а на Твою славу. В сьогоднішній день я запрошую всіх нас, запрошую тебе і себе подивитися на всі наші добрі справи, які ми робимо. З якою метою? Профільтруй, профільтруй, подумай, проаналізуй, з якою мотивацією, з якою метою, з якою ціллю, для чого, на що ти робиш всі ці добрі речі. От ми тут сидимо. Нащо ти сидиш тут? Бо можеш сидіти знову ж таки для свого его. Для чого ти тут сидиш? Профільтруй це. І якщо бачиш, що ти це робиш на славу Божу, то слава Богу! Слава Богу! Якщо бачиш, що не знаю, що роблю на славу Божу, то клич цього Бога, клич його і проси, Боже, переміни моє серце, переміни, щоб воно було чистим перед Тобою, щоб воно було безкорисливим перед Тобою, щоб я дійсно всі добрі речі, які я роблю, я робив не для себе, а для Тебе, на Твою славу. Амінь. Христос рождається.
Навіки.